Як же запустити свій бізнес з нуля? Дивіться, основа – це потрібно зрозуміти свої сильні сторони, зрозуміти, що бізнес – це в першу чергу клієнти і продажі. І щоб стартувати свій бізнес без вкладень, ви вибираєте нішу, наприклад, маркетинг, продуктова компанія, ай ті-компанія, і ви просто заходите в цю компанію менеджером по продажам, ви починаєте погружатись в бізнес, спілкуватися з клієнтами, які вам надає компанія, з лідами, вести переговори, робити продажі. Ви заходите безкоштовно, тим самим ви отримуєте дохід, відсоток, комісійні, і ви вчитесь, ви бачите структуру, середину бізнесу, ви спілкуєтесь із власником, із комерційним, із різними відділами, тим самим ви бачите, як це все побудовано. Вчитесь на досвіду інших підприємців, які вже створили, запустили свій бізнес. І що ви можете зробити? Ви можете паралельно роботі запустити свою компанію. І ви починаєте не з реєстрації, не з ФОП, не з вкладення, ви починаєте з генерування клієнтів і продажів. І, бачачи певні недоліки в цій компанії, ви покращуєте свій продукт або послугу і паралельно запускаєте рекламу, запускаєте соцмережі і генерите клієнтів потенційних на свій продукт покращений, чим цієї компанії. Тому що ви можете бути кимсь оригінальнішим, цікавішим. Ви не ризикуєте ні грошима, ви тільки заробляєте кошти, ви отримуєте досвід і паралельно роботі в компанії запускаєте свій напрямок. Можете в цьому напрямку, можете в іншому напрямку. І працюєте до тих пір, поки ваш дохід не зрівняється до доходу в компанії. І поки не відчуєте, що я готовий вже піти. А якщо виходить працювати в компанії і вести свій бізнес, свій фріланс, окей, без проблем. Тому що основа, якщо ви отримуєте дохід, то для чого втрачати це джерело доходу? Його потрібно розвивати і масштабувати. І в певний момент ви самі відчуєте, що тут у мене вже все добре, я запустив свій напрямок, і ви уходите з компанії і починаєте працювати саме в своєму напрямку. Пішов потік клієнтів, пішли продажі, ви інвестуєте в маркетинг, ви масштабуєтесь, і потім уже реєстрація компанії, потім уже команда і так далі. І таким чином ви запускаєте свій бізнес з нуля. Якщо корисно, став лайк, підписуйся. Якщо є ще ідеї, як запустити свій бізнес з нуля, пишіть, обов'язково прочитаю, послухаю, буду радий вашим думкам.